Вітаю всіх. Е, Пишу відео, тому що дуже багато було коментарів. Запиши, що там, покажи, що за монети. Е, Ці монети я знайшов в лісі. Це мій такий міні-скарб. Хтось каже кошель, не знаю. Але факт того, що це монети польсь-, польські, гроші Понятовського. Оце трояки, а вон знизу це по од-, по одній монеті. Е, монет я не чистив, так як вони чистяться легко, тому що лежали в болоті такому, то патини, по суті, немає. Це позеленіння від того, що вона о-, одна об одну поприліпали, так що, е, воно дос-, досить легко щіткою все стирається. Оце он монетку одну пробував відчистити, бачите? Ну, всі знають, що які вони, який у них стан постійно. Завжди вони такі вбитенькі, не знаю, що та Польща таке робила, звісно. Ну, таке собі, звісно, стан. Але тут тридцять шість монет. Це був мій перший сигнал, я зайшов в ліс і, е, ви-, ви-, вихопив, реально перший сигнал просто вихопив, і дивлюсь, монетка, за нею ще одна, і там вже, коротше, на відео все є. Ну, емоції не передати. Е, а що досить одне цікаве хочу показати, подивіться, серед них є одна така перлинка, подивіться, може ви бачили вже на відео, от. Така красотулька, подивіться, який гурт, ой, не гурт, а рельєф сам. Зараз я зазніму так на відео. Тут видно рік. Так, тут рік тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий. Щось на камеру я не знаю, видно чи не видно. Ну, я її ще не чистив. Буду якось акуратно попробувати її відреставрувати. Так, така вона спереду, а вон ззаду, подивіться. Подивіться. Все читається, є зображення. Подивіться, яка красота. Не знаю, рік, тут, тут має рік бути, а он тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий. Я вже бачу на камеру. Вон під пальцем моїм. Ну, ця монетка така, би всі такі були, це красота просто, подивіться. Просто красуня серед знахідок. Перлинка. Ну, але я ще буду серед них дивитися, буду чистити, пробувати в милі деякі, пробувати деякі там механічну чистку проводити. Так що, е, буду показувати вам. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!